Різдвяний мюзикл для всієї родини «Пиши листи до Миколая» поставила на одній зі сцен Львова співзасновниця видавництва «Старого Лева», поетка і письменниця, вокалістка музичного гурту «Тріо Мар'яничі» Мар'яна Савка.
З нею ми просто зараз і поговоримо про нову сторінку в її творчості. Доброго ранку.
Доброго ранку! <laughs>
Доброго ранку.
Мар'яно, ну перше запитання. Як виникла ідея створення цього мюзиклу? З чого взагалі все починалося?
Ну, якщо говорити про початок, то це був ще 2011 рік. А в далекому 2011 році ми з моєю подругою Соломією Чубай, так само шоу-вумен, співачкою, робили такий шестиденний марафон від Андрія до Миколая у Львові. І частинкою цієї культурної програми був цей невеличкий мюзикл для дітей. Він тоді був маленький, це була така просто маленька інтермедія на півгодини з ангелами і чортами. Але її подивилося багато дітей, школярів, які прийшли до нас. І це був такий поштовх, це було всього лише 4 музичні номери і небагато тексту. І потім минуло багато років, воно в мене просто так все лежало в недописаному стані. Мій батько, театральний режисер, постійно говорив мені: ну допиши, будь ласка, цей мюзикл, бо це дуже класна річ. А все якось не складалося, не складалося. Аж тепер це склалося в минулому році.
А розкажіть, будь ласка, трохи про сюжет. Чи пов'язаний він з нашими воєнними реаліями?
Цей сюжет пов'язаний з сучасністю, тому що в сюжеті є родина, це мама і троє дітей, а батько на фронті. Батько Тесля, але він воює.
Угу.
І як кожна українська родина, вони намагаються робити щось, допомогу якусь для фронту, і вони плетуть сітку. І, звичайно, в цю сітку вклинюються і темні сили, які хочуть її поруйнувати, і ангели, які її рятують і роблять величезною і такою, що вона тягнеться на цілий світ. Тому все довкола захисту і все довкола того, що нам треба бути єдиними, об'єднаними в створенні спільного і захисту, і задля спільної перемоги.
А скажіть, будь ласка, а хто відповідає за музичну частину?
В цій музичній п'єсі, в цьому мюзиклі, усі мелодії написала я, і ще починаючи з 11-го року.
То ви не тільки написали сам сюжет, ви ще й створили музичне оформлення повністю.
Я давно пишу Пісні в нашому тріо Мар'яничі всі пісні це мої авторські, але, власне, я не маю такої особливої професійної освіти, щоб створювати аранжування для цих мелодій. І в мене є чудовий аранжувальник, такий, він здійснює музичний продюсинг, Юрій Романів. Він піаніст прекрасний. І він створив чудові аранжування на всі ці мелодії для того, щоб вони зазвучали в партитурах для оркестру, для бенду і для хору «Дударик».
Вау.
А для хору «Дударик» партитурами займався Дмитро Кацел, керівник хору «Дударик».
Угу.
Клас.
А розкажіть, будь ласка, про акторів, зокрема про виконавця ролі Святого Миколая.
Оце був такий дивовижний інсайт, фактично, тому що коли ми зустрілися з Олексою Кравчуком, я собі так відразу подумала, що я дуже хотіла би, щоб Олекса був Святим Миколаєм, він мені за образом дуже пасує. Він військовий, який демобілізувався тільки за віком, фактично. А з початку повномасштабного вторгнення він пішов воювати, був в снайперській роті, хоча він театральний режисер і актор. Потім його поранило серйозно, контузило, він після відновлення повернувся знову в військо, і він возив хлопців на щиті, в нього була така дуже складна місія.
Угу.
І потім, коли він вже демобілізувався, він постійно їздить на схід, на фронт, возить допомогу для хлопців. От буквально 2 дні тому повернувся, <laughs> добре, що встигає на репетиції з нами. І я коли з ним зустрілася, я питаюся: Олекса, ти будеш в мене Святим Миколаєм? І він каже: Мар'яночка, та звісно, а ти знаєш, що це мій позивний? І <laughs> я не знала насправді. Виявляється, що самі військові дали йому такий позивний – Святий Миколай.
Це дуже класно, що військовий, який захищав нас, мав позивний Святий Миколай, зараз буде брати участь у цьому мюзиклі. Костю цікавив Святий Миколай, а мене, чесно, цікавлять дітки. Розкажіть, як ви обирали діток? Ви ж сказали, що мама і троє дітей, правильно? Як обирали цих?
Та я мама.
Ага, ви мама в цьому. Ага.
Це сімейний проєкт.
То, сімейний, ваш син буде, я знаю, також там, так?
Мені здається.
Мій син буде, але він не буде в ролі мого сина. Він буде в ролі сусіда, який приходить.
А, така от мама, да?
Він все мені каже: мама, чому я не твій син на сцені?
Логічне питання.
І каже, чому в мене менша роль? Тому що діти, які у мене в цій виставі, це дітки, які
Вони менші за віком?
Це школярі, які вони різного віку, але вони це є артисти Дударика.
Ага.
Вони ще співають арії на власне.
А.
Тому діти і двоє чортиків – це солісти Дударика, а головним чортом у нас є Ескен Зова, це український співак, він в багатьох голосових національних шоу брав участь.
Угу.
І так само Оксана Каразін, джазова співачка, дуже люблю її. І так само у нас серед сусідів буде Марія Онищак, така львівська актриса, співачка чудовим голосом. Її чоловік теж бере участь в цій виставі. І Юра Романів, і Оксана Караїм – це теж така родинна пара. Тому це родинний мюзикл, і в нас дуже багато родинних зв'язків.
То у вас родинний. Так, я тільки хотіла сказати, у вас 100% родинний мюзикл, тому що багато родин бере участь у ньому.
Це правда.
А де коли відбудуться покази мюзикла?
Так.
Зокрема, сьогодні
А.
Угу.
на Фест Репаблік о 14-й годині. І буде така велика вистава, де прийде до нас багато дітей із притулків і інтернатів. І дуже дякую львівським меценатам, які зробили можливим такий приїзд. Мені дуже хотілося, щоб якомога більше дітей без батьківської опіки потрапило до нас і так окунулися в цю атмосферу.
Угу.
Тобто прем'єра відбулася, я так розумію, вчора, правильно?
Так.
Ага. Скільки днів ще триватиме ваш мюзикл? І я ж так розумію, що ви зараз говорите про Львів, правильно?
Так, це Львів, це Фест Репаблік, це місце, де, до речі, знаходиться видавництво Старого Лева.
А, клас.
Це наші партнери.
Угу.
А чи плануються подальші покази? Може, гастролі Україною, щоб більше людей побачили?
Так, щоб не тільки львів'яни побачили цей мюзикл.
Ми відкриті до пропозицій. Якби у когось були зустрічні пропозиції десь запросити нас на якийсь майданчик, то ми б радо приїхали. Єдине, що це дуже великий колектив, на сцені 150 плюс людей, навіть більше 170.
Скільки?
Ого! О,
150.
170 людей.
150.
Ну, це дуже багато.
Ну, 170, трошки більше.
Зачекайте. Через хвилину ще буде плюс 50. 150 вже 170.
Ні, 170.
Ого, ну це дуже багато.
Так, це багато, тому що у нас великий колектив, і сам Дударик – це 90 дітей.
Угу.
Оркестр Інсо в 50 музикантів. І у нас ще є колектив дівчаток-танцівниць. Це черлідерки з такої федерації черлідингу в Ангели Львова. Вони танцюють. Тому у нас дуже багато.
Я можу собі уявити, 170 людей задіяні. Це така масштабна я.
Ну то.
Ми добудовували сцену. Ми добудовували сцену, бо ми не поміщалися просто на цій сцені.
Але ж це має бути дуже масштабно, дуже красиво, феєрично, мені здається. Ще. Мюзикл.
Тобто єдиний варіант наразі – це приїхати у Львів до вас і побачити там мюзикл, правда?
Ну, наразі так. Але я сподіваюся, що, наприклад, ми можемо зробити наступного року серію цих, вже, знаєте, набагато легше буде це робити наступного року.
Так.
І зробити це, наприклад, на київській сцені. Може, ми до вас приїдемо.
Будемо з нетерпінням вас чекати. Мар'яно, дякуємо за те, що приділили нам час.
Дякуємо вам.
Ну і сподіваємося побачити мюзикл, як ви сказали, в наступному році в Києві і, можливо, не тільки в Києві, а і в усіх інших містах України.
З нами на прямому зв'язку сьогодні була співзасновниця видавництва «Старого Лева», письменниця, сценаристка різдвяного мюзиклу «Пиши листи до Миколая» Мар'яна Савка.
Дякую.